Добрий день, мої малята! Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руки гарно піднімати, на занятті не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаємо. Вітаю, дівчатка і хлопчики! Дітки, сьогодні до нас на заняття прийшли песик Жорик і котик Зефірка. Вони хочуть нас навчити правильно вимовляти звуки, з яких починаються їхні імена. Давайте з вами промовимо звук Ж, Жорик. Ж, Ж, Ж промовили. І сказали Жорик. А тепер звук З. З цього починається ім'я котика, Зефірка. З, З, З. Говоримо Зефірка. Так, молодці. Тепер пальчикову вправу разом зі мною робимо. Якщо ми чуємо у слові звук Ж, пальчики показуємо ось так. Якщо ми чуємо звук З, пальчики показуємо ось так. Разом зі мною давайте. Жаба, зуб, жетон, зефір, ложка, замок. Ще раз, будь ласка. Жаба, зуб, жетон, зефір, ложка, замок. Молодці, дітки. А скажіть мені, будь ласка, які слова ви знаєте на звук Ж? Жаба, так, журавель, жук, желе, жакет, молодці. А на звук З? Зуби, зошит, так, зірка, зозуля, золото, молодці, залізо, так, дуже добре. Зараз з вами ми пограємо в гру «Прокоти клубочки», де потрібно подивитись на запропоновані клубочки, побачити, що в них або хто в них зображений, і визначити, який звук чуємо в цьому слові – Ж чи З, і відправити ці клубочки до тварин. Тобто, якщо в слові ви чуєте звук Ж, то клубочок котиться, як ви думаєте, до Жорика чи до Зефірки?
До Жорика, так. А якщо звук З, то клубочок котиться до котика Зефір. Уважно слухаємо мене і тихесенько промовляємо собі. Сидить собачка, Жорик. Біля нього клубочок. Уважно дивимося. Відправляємо ми до нього цей клубочок, чи це клубочок Зефірки? Їжак. Чуємо звук Ж, тому клубочок іде до песика. Зебра. Ні, це не Жорика клубочок. Жук. Так. Жирафа. Так, молодці. Зірка. Ні. Ожина. Жаба. Так. Зуб. Жолудь. Це клубочок Жорика. Молодці. Тепер наш Зефірка хоче свої клубочки мати. Дивимося. Жаба. Ні. Замок. Так. Зайчик. Так. Зірка. Так, молодці. Гудзик. Чуємо звук З. Жук. Ні, клубочок не Зефірки. Зуб. Так, молодці. Слідуюча гра, дітки, їстівне, неїстівне. Знаємо ми, що можна їсти, споживати, а що не можна, правда? Наші друзі Жорик і Зефірка за цим поспостерігають. Чітко називаємо слова, які ми бачимо, щоб всі звуки ми чули. От, те, що ми любимо їсти, те, що ми їмо, те, що можна їсти, спостерігає за цим Жорик, і ми відправляємо в клітинки їстівне. Перша картиночка. Молоко. Можна їсти, так, пити. Диня. Так. Мило. Ні. Ківі. Так. Малина. Помада. Горіхи.
Каша, їстівна, піца, банани. Теж можна їсти. Молодці. Жорик задоволений тим, що ви визначилися, що їстівне, а що ні. А Зефірка поспостерігає за неїстівними речами. Слухаємо уважно, я називаю, що їсти не можна. Але ми повинні в клітинки ці картинки поставити. Нота. Так. Шуба. Ківі. Не підходить нам. Чоботи. Молоко. Ваза. Так. Кубики. Підходить нам сюди. Мило. Піца. Не підходить. Помада. Підходить. І колесо. Це речі не їстівні. Так, котик задоволений теж. Зараз пропоную артикуляційну гімнастику, зарядку, вправи для язичка, щоб ми з вами все ж таки навчились правильно промовляти різні звуки. Їх є дуже багато. Тому пропоную вам трішки позайматися. Дивіться, нам потрібно зробити таку вправу, яка називається коник. Всі ми вміємо присмоктувати кінчик язичка до піднебіння, клацати, так? Давайте з вами це теж попробуємо зробити. Поклацати можна повільно, потім швидше, ну, зробити разів 10. Зробити на картинку, подивитись так, як робить ось цей хлопчик. І пропоную разів 10 це зробити.
Так, дуже добре. Права лопатка. Ми повинні з вами розслабити наш язичок і розмістити його в такому положенні, як на картинці. На нижню губу покласти його. І теж дорахувати до 10. Так. І остання вправа, називається вона парканчик. Я вас попрошу максимально розтягнути губи і посміхнутися, так як на картинці, показати верхні і нижні зуби. Верхні зубки повинні знаходитись напроти нижніх. Так? І при цьому старайтеся носик наш не морщити і утримати до рахунку до 5, на рахунку до 5. Так. Молодці, дітки. Наш язичок трішки відпочив, ми теж відпочили з вами, тому пропоную таку дидактичну гру «Назви одним словом». Це дуже легка гра, я думаю, ви справитесь з цим завданням. Пропоную розглянути предмети і сказати, як ми їх об'єднаємо в спільні назви. Подумайте, такі слова називаються узагальненими. Уважно дивимося, що ми бачимо на картинці, як одним словом або двома можна це назвати. Одяг, правильно, молодці. Слідуюча картинка. Комахи, рибки, так. Тварини. А які тварини, дітки? Дикі тварини, так. Слідуюче. Домашні тварини, молодці. Одним словом, овочі, так. Ще картинка. Квіти, Транспорт, молодці. Дерева, так, дуже добре. Фрукти, так, дуже легка гра. І домашнє завдання, дітки. Пропоную вивчити скоромовочку, щоб краще вимовляти в ній звук Ж. Жук жив на жоржині. Жук скаржився дружині. Не полежиш тут ніколи, заважають спати бджоли. Ми чуємо тут звук Ж в багатьох словах. Скоромовка – це такий віршик, де ми спочатку вчимо повільно промовляти кожне слово, а потім, якщо в нас вийде, всі слова будуть виразно, чітко, звуки виразно, чітко промовлятися в словах, то ми зможемо говорити цей віршик швидше, скоро мовити, скоромовка, швидко говорити. Давайте разом зі мною. Жук жив на жоржині. Ось він, дивіться, сидить на жоржині, це квіточка так називається. Жук скаржився дружині. Не полежиш тут ніколи, заважають спати бджоли. Так, і можна швидше. Жук жив на жоржині, жук скаржився дружині, не полежиш тут ніколи, заважають спати бджоли. Пропоную вивчити її вдома. А наше заняття підходить до кінця. Жорик і Зефірка дуже задоволені тим, що ви виконали їхні завдання. Я вам говорю, що ви молодці, дітки. До слідуючої зустрічі. Бувайте здорові!